Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Лінивці – це ссавці з загону неповнозубих, споконвічні жителі південноамериканського континенту. Живуть вони у лісах від півночі Аргентини та Уругваю до Гондурасу та Нікарагуа. У цих ссавців майже все не так, як у їхніх побратимів за класом. У них переплелися різні дивацтва, утворюючи своєрідний фантасмагоричний клубок. Все у них незвичайне і самобутнє. Але найдивніше те, що вони все життя проводять у висячому становищі, навіть тоді, коли їдять, сплять, пересуваються, народжують і народжуються, приймаючи інше становище лише при справлянні природних потреб. Лінивці – тварини середніх розмірів. Довжина тіла дорослої особини зазвичай становить шістдесят-вісімдесят сантиметрів, а вага лінивця варіюється від трьох з половиною до восьми кілограмів. Варто зазначити, що родина двопалих лінивців трохи більше трипалих. У цих тварин досить довгі кінцівки. На кінці лап є великі вигнуті пазурі, які дозволяють без зусиль висіти на деревах. Лінивець виглядає незвичайно, у нього маленька голова круглої форми. На голові є дуже маленькі вуха, які заховані під шерстю, і збоку їх взагалі не видно. У зв'язку з цим слух у лінивців дуже поганий. Зором тварина лінивець також обділена, бачать вони вкрай погано, зате розрізняють кольори. Також лінивці мають дуже маленький хвіст. Шерсть лінивців досить довга і жорстка. На відміну від більшості тварин, у яких напрямок росту шерсті йде від тулуба до лап, ріст шерсті лінивців має протилежну спрямованість – від лап до тулуба. Пов'язано це з їхнім способом життя, адже більшість часу вони висять на деревах. Шерсть лінивців має бурий, бежевий, коричневий та сірий кольори. Також їхня шерсть може мати зелені відтінки, адже їх хутро містить водорості. Завдяки їм лінивці мають непоганий камуфляж від хижаків, але в той же час шубка лінивців є своєрідною екосистемою, в якій живе безліч комах та інших паразитів. А ще у шерсті лінивця живуть метелики, які допомагають у розмноженні тим водоростям. Через ці водорості лінивці виглядають неохайно. По землі вони зовсім не вміють ходити, за допомогою пазурів лінивці пересуваються повзком. Вони досить слабкі, адже їхня м'язова мускулатура складає всього двадцять п'ять-тридцять відсотків загальної ваги, коли в інших тварин м'язова маса становить сорок-сорок п'ять відсотків від загальної маси тіла. Тому їхні лапи не пристосовані, щоб тримати власну вагу над землею. Тоді назріває питання, як лінивці пересуваються по деревах? Завдяки своїм пазурам лінивець без зусиль може підвішувати своє тіло на гілках дерев.
Це є досить цікавим фактом про лінивців, адже для більшості тварин, які проводять час на деревах, характерні сильні лапи. Більшість життя лінивці висять на гілках. Вони їдять, сплять і народжують у цьому становищі. Дуже рідко, але все ж лінивець здатний сідати на гілку, а не звисати з неї. Лінивці повністю виправдовують свою назву. Вони дуже повільні. Швидкість лінивця становить чотири метри на хвилину. Навіть у разі смертельної небезпеки вона здатна збільшуватися лише до чотирьох з половиною метрів на хвилину. Причому це швидкість їхнього пересування на деревах. На землі вони ще повільніші. Швидкість лінивця становить лише три метри на хвилину. Незважаючи на таку повільність на суші, лінивці напрочуд відмінні плавці. Завдяки своїм довгим лапам у воді вони здатні розвивати швидкість плавання до чотирнадцяти метрів за хвилину. Цікавою особливістю лінивців є їхня здатність до зниження серцебиття практично на дві третини. Це дозволяє затримувати дихання під водою до сорока хвилин. Завдяки вмінню плавати лінивці способні долати річки чи перепливати між островами. Лінивець воліє не робити зайвих рухів. До дев'яноста відсотків життя вони проводять нерухомо. Залежно від родини, лінивці виявляють активність у різний час. Наприклад, двопалий лінивець веде нічний спосіб життя. Трипалий лінивець також веде нічний спосіб життя, але часто виявляє активність і вдень. Більшість часу лінивці проводять на деревах. Вони спускаються приблизно раз на вісім днів на землю, щоб випорожнитися. Також варто зазначити, що лінивці ведуть переважно одиночний спосіб життя. Вони рідко взаємодіють один з одним і збираються до груп тільки в період розмноження. Хоча самки лінивців значно частіше помічаються в групах, ніж самці. Лінивці такі повільні завдяки дуже повільному метаболізму. Весь їхній спосіб життя полягає в економії енергії. Їхня температура тіла при активності становить тридцять-тридцять чотири градуси, а в спокійному стані вона ще менше. Ще один цікавий факт про лінивців – їх температура тіла може змінюватися в залежності від навколишнього середовища. Зазвичай це двадцять п'ять-тридцять п'ять градусів. Але в окремих випадках їх температура разом із навколишнім середовищем здатна опускатися до двадцяти градусів, через що лінивці впадають у зацепеніння. Лінивці їдять листя дерев. Це їхній основний раціон. Листя – складна їжа у засвоєнні і до того ж має низьку харчову цінність. Тому орган травлення у лінивців своєрідний. Вони мають досить великий шлунок із безліччю камер. Весь процес травлення може тривати до місяця. Двопалі лінивці вважаються всеїдними. Вони можуть їсти комах, фрукти, падаль і навіть дрібних ящірок. А ось трипалий лінивець повністю травоїдний. Довгий час лінивці можуть харчуватися на тому самому дереві. З одного боку вони знищують його листя, але з іншого вони відкладають свої фекалії в ями під цим деревом, тим самим удобрюючи його.
Вагітність у трипалих лінивців триває шість місяців, а у двопалих цілих дванадцять місяців. Лінивці народжують зазвичай одне дитинча. Іноді через свою повільність вони не знаходять собі партнера і пропускають шлюбний сезон. Дитинчата лінивця приблизно п'ять місяців після народження харчуються молоком матері. Ближче до шести місяців вони починають харчуватися листям дерев. Весь цей час дитинчата лінивця живуть, тримаючись на грудях матері. Після двох років вони стають повністю самостійними, а приблизно до трьох років у них настає зрілість і вони здатні самі виводити потомство. Тривалість життя лінивців у природі поки що точно не встановлена, але в неволі вони зазвичай живуть не більше двадцяти років. Максимально зареєстрований вік лінивця становить цілих сорок дев'ять років. Дивно, але тварина-лінивець навіть має свій день. дві тисячі десятого року вирішили заснувати двадцяте жовтня Міжнародним днем лінивця. Така дивна подія носить досить благородні цілі – привернути увагу до незвичайної тварини і зберегти її місця існування. Оголосила День лінивця колумбійська організація, яка займається збереженням видів диких тварин та проводить реабілітаційні програми для них. Під час святкування дня проводять лекції про лінивців, показують документальні фільми, влаштовують фотовиставки. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.